Насичена містичним світом Карпат у поєднанні з вічним сюжетом любовного трикутника. На сцені Франківського драмтеатру покажуть прем'єрну постановку «Ніч на полонині» за Олександром Олесем. В основі сюжету історія молодого пастуха Івана, який закохався в гірську красуню Мавку. І це попри заручини із сільською дівчиною Марійкою. Коли він не зможе опиратися чарам лісової красуні, піде за покликом свого серця. Усі герої стикнуться з трагедією. Головну чоловічу роль Івана у постановці виконав Віктор Абрам'юк.
В нього підліткове мислення, він ще не може брати на себе відповідальність таку, яку на нього кладуть інші люди. Так? Будучи на полонині, але при тому всьому, що він не бере на себе відповідальність, він дуже класний хлопець, йому все цікаво, він буде ходити за всім, що рухається, так? Навіть при тому всьому, що він там пасе худобу, йому не важливо вівці, кози, маржина, йому абсолютно не важливо. Він знаходить мавку. Мавка для нього стає чимось божественним, до чого він доторкається і більше після того не може жити по-іншому. І десь у цій виставі буде в нього злом, де він візьме на себе відповідальність.
Головні жіночі ролі мавок у драмі грають Інна Бевза та Лілія Абрам'юк. На полонині, кажуть, герої зустрічаються з таємничими силами природи і своїми внутрішніми демонами. Тож у постановці глядачам пропонують зазирнути у глибини людської душі і разом з цим поміркувати про життєві цінності та сенси.
Про спокусу, яка з'являється, напевно, в більшості, або якщо не в кожної людини, в період емоційної вразливості. І ми в силу свого тваринного єства, я не знаю чого, нашої такої психіки, як наслідок завжди йде далі знайти силу в собі, зробити вибір і взяти відповідальність за цей вибір. Коли, очевидно, вибір – це з двох, і завжди щось одне буде страждати в будь-якому випадку. Чи ти страждаєш, чи страждає інша людина поряд з тобою.
Мавка – це те, що от коли ти дійсно щось дуже хочеш, це не завжди те, що тобі потрібно. І тобто вона йде по цій дорозі, вона нібито досягає все те, що вона хотіла, бажала, але воно виявляється для неї непотрібним. Тобто це було не її, їй буде ще важче. Тому така боротьба в мені під час цієї вистави, вона дуже складна.
Ніч на полонині наповнена красивими лісовими істотами, які живуть поруч і знають багато таємниць. Адже за задумом режисера дія постановки відбувається на етнофестивалі у Карпатах. Любовні перипетії, каже, підсилено музикою гуртою «Лівінстон», а всі костюми персонажів виконані в естетиці хіппі. І в цьому є також певний символізм.
Про цю грань свободи, коли свобода є ліками, і коли її забагато, коли вона стає отрутою і Коли свобода вбиває, як з хіпі, наприклад, так і "Ніч на полонині" є мавки, яких ми, люди звичайні, можуть не розуміти, але є простір свободи, який ми по різним віруванням і міфам ці мавки, в чому вони крутяться. І чи може туди звичайна людина витримати цю свободу, жити в лісі, бути таким вільним, співати при місяці пісні чи ні? Це треба спробувати.
Прем'єра драми мюзиклу відбудеться 1 та 2 липня. Саме цією постановкою Франківський драмтеатр закриває свій 84-й сезон. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.